Ей, а що приунили? Що у вас війна? Що у вас забирають всі людські права? Он лиса голова заходить в Фейсбук, йому взагалі дуже весело, він сміється з усіх клоунів. Женя, сходи в Верховну Раду, там ще смішніше.
Вот э, зашел в Инстаграм, спрашивают, э, давно уже люди меня спрашивали, а где видосы? И вот видосы, отвечаю вам. Э, Значит, э, спрашивают, а где же м- музло после видоса? Э, Отвечаю, в- вот сейчас будет музло после видоса. Вот. Залип в Фейсбуке и, и читаю там разных всяких людей. Ох, конечно, и клоуны. <laughs>
Значить, скоро буде Пасха, я дивлюсь, що з кожним роком вона стає все недосяжною для українців. А чого? Значить, купляла на тому тижні огірки. Коштували вони сто гривень. Значить, сьогодні приходжу сто двадцять п'ять. А чого? А то, що скоро буде Пасха. Я кажу, і що? Ну так ціни ж піднялись. Значить, заїжджаєш на заправку, плюс п'ять на літрі бензина. А чого? Ну то долар же ж піднявся. Ну так долар же ж трошки опустився. Ну так він же ж нестабільний. Значить, заходиш в інтернет, слухаєш Алхім, де вона розказує, що її спутник должен заробляти шістсот тисяч доларів у місяць. Множиш це все, це виходить, ну, плюс-мінус двадцять три мільйона в місяць. Вдумайтесь. І ти їдеш і думаєш, сука, чи це, ну, йобнувся світ, чи це вже ти йобнулась. Ну, наскільки все, блядь, неконтрольовано в нашій країні, що це просто піздонс. Інтернет кипить про частковий відступ від Конвенції захисту прав людини. Одні кажуть, ну слухайте, ну стан війни, а що ви хотіли? Ви що, хотіли жити і насолоджуватись життям? А я вам скажу, що в нас війна з дві тисячі чотирнадцятого року. Так, ми тоді це не розуміли. Але тоді це називалось АТО, зараз це називається стан війни, який продовжують безкінечно. Хоча дев'яносто днів по Конституції можуть продовжувати стан війни. Далі це вже війна. І чому ці обмеження знову ж стосуються тільки звичайних людей? Ви що там всі, безсмертні? Чи ви не люди? Чи ваші діти не такі діти, як наші? Чи ваші жінки не такі, як ми? Що з вами не так? У вас тече голуба кров? Знаєте, заїбали. І мовчати ніхто тут не буде. І дуже мені цікаво, за що воюють наші хлопці? Хіба вони воюють не за свободу слова? Хіба вони воюють за незалежну Україну? Та що ж це робиться, що в країну вже всі стають ненавидіти, люди тікають лісами, полями, річками. Та де таке видано, щоб в країні люди тікали з цієї країни, я не знаю, як просто зашугані, запугані люди. Ви хочете відбирати автівки, ви хочете відбирати майно, та хто ви такі, щоб у нас щось відбирати? Що ви для цього зробили? І взагалі ви прийшли, ограбили країну, довели людей до ручки і хочете ще принизити їх, чуть ли не поставить на коліна. Та хрен ви вгадали, просто хрен.
Верховна Рада прийняла закон сімдесят сім тридцять один про те, що вас можуть звільнити з роботи, якщо ви не проінформували свого директора, що маєте родичів в Росії. Сука, так вас же самих там звідти треба всіх звільнити. Ви такі маєте закони, що ви навіть ви що, їх не читаєте, не бачите. Ви ж його прийняли самі проти себе. Вдумайтесь, третій рік війни і такі кончені закони. Слухайте, таке відчуття, що в країні на сьогоднішній день, крім мобілізації, в нас більш немає жодних проблем. У нас одна мобілізація – мобілізувати чим найбільшу кількість, мобілізувати жорстко, щоб вони зрозуміли, ай-яй-яй, що не прийшли добровольцями. Ви згадайте початок, коли куча хлопців хотіли воювати, вони йшли добровольцями, їх не хотіли брати. Що сталося? Вам дали команду утилізувати усіх українців? Що змінилося? Але ж якщо ви берете масштабом таки, таку кількість людей, що ви їм дасте взамін? Ви їх взуєте, вдінете, чи батькам, родичам, жінкам робити пости і збирати, бо я відправляю чоловіка на війну, сука, ну що ж ви творите? Якщо ви берете таку кількість, то не купляйте собі віли, машини, блядь, самольоти, вертольоти, а одіньте їх, дайте їм те, що потребується, при тому, що вам іде, сука, допомога, страшна допомога. Ну, боже, ну просто немає слів. Коли у вас закінчуються сроки, то не можна нічого міняти, бо війна, війна, ми... а ви будете далі купувати, багатіти, робити вигляд, що все прекрасно і чудово, їздити по країнах, просити гроші і забирати їх по своїх карманах. Сука, та ви вже просто заїбали, ну правда, просто заїбали. Прекрасну країну превратить у бред, просто в бред. Коли ви вже, сука, уйдете отсюда? Чоловіки за кордоном, ваше майно в Україні може бути просто заарештоване. Якщо ви знаходитесь за кордоном і не зареєструвались в електронному кабінеті і не стали на військовий облік, ваше майно підлягає арешту. Також підлягають блокування ваші картки. Якщо ж ви отримали повістку, ви маєте повернутися до України. Відповідно, звідси ви вже не виїдете, але таким чином збережете своє майно. Не знаю, як це буде діяти, тому що це, ну, сотні тисяч таких е, чоловіків і хлопців. Але я рахую, якщо вже є гудочки, то дзвіночки будуть сто відсотків. Тому що новий законопроект про мобілізацію ще гірший, ніж попередній, а наступний буде ще гірший, ніж ці два. Я, чесно, в такому ахуї оцих е, відосів, де, типа, палять паспорта, знімають стрічки, там, скидають футболки. Ну, і в основному це люди, які знаходяться за кордоном. Ну, бо нас кинули. Слухайте, нас теж кинули. І ми кидаємо далі самих себе. Ми кинули хлопців, які вмирають там кожен день, бо ми ніхуя їм не допомагаємо. І ніхуя не робимо для того, щоб це все вже скоріше закінчилось.
Так що не тільки нас кинули, і ми кидаємо. Ми кидаємо, а нас підкидають. Хто що зробив, блядь, для того, щоб все це блядство прекратилось? Хто що зробив? Саме легше спалити паспорт, саме легше там спалити прапор на камеру. А щось зробити — це вже важче, правда? От і я кажу, що ми ніхуя не зробили для того, щоб чимось якось, блядь, це все прекратить. Паспорти за кордоном не отримує ніхто. З сьогоднішнього дня паспорти ніхто видавати не буде. Ні, ну а що ви хотіли? Ну ви ж такі самі ухилянти, як тут наші хлопці, які ходять по вулицях, які гребуть. Ну, насправді це шутка-мінутка, але ну це якийсь бред. Це просто бред. Вони вже тут всіх поперебирали. Тепер хочу, щоб вернулись із-за кордона ще тих поперебирати. Ну, коротше, якийсь дурдом. Бо все время не хватає людей. А де ці вісімсот тисяч, які числяться на е, воєнному обліку? Де ці люди, блядь? За що вони получають гроші, якщо ви всі гребете вже з-за кордону витягуєте? Всім привітики! Пам'ятаєте челендж, коли ми збирали не попий каву, а скинь тридцять гривень хлопцям на допомогу? Тоді ми назбирали майже десять тисяч, я перекинула їх самураям з Харкова, і вони купили машину. Ці хлопці справді дуже багато чого роблять. Тому знову пробую відкрити банку, щоб назбирати десять тисяч. Тому хто хоче підтримати челендж «Не попий каву, а скинь на допомогу», ласкаво прошу до себе в Інстаграм, в сторіс є посилання на баночку. Давайте зробимо це, тридцять гривень, це не так багато.